Інтерпол відмовився шукати Захарченка. Про це представники ГПУ заявили на засіданні антикорупційного комітету в Верховній Раді. У Генпрокуратурі заявляють, що санкції Європейського Союзу можуть бути зняті з деяких чиновників часів влади екс-президента Віктора Януковича. За словами заступника генпрокурора Юрія Столярчука, це Сергій Клюєв, Дмитро Табачник і Олена Лукаш. Знімуть, якщо не будуть пред'явлені підозри до 6 червня цього року. Крім того, начальник управління із спецрозслідувань ГПУ Сергій Горбатюк повідомив, що сину екс-прем'єра Миколи Азарова Олексію висунули підозру в незаконному збагаченні, але ЄС зняв санкції. Більше того, за словами Горбатюка, Інтерпол відмовився оголосити в міжнародний розшук екс-главу МВС Віталія Захарченка. Наразі в ГПУ очікують відповіді від Інтерполу про оголошення в розшук Андрія Клюєва, Віктора Пшонки і Олександра Якименка.